Історія України – це розповідь про минуле, історію людей, що жили і діяли на цій території, об'єднувалися для досягнення спільних цілей. В українському випадку зрозуміти історію України, переповідаючи включно історію її територій, навіть складніше, ніж з історіями інших країн. Адже ця територія за відсутності української держави протягом століть була об'єктом дій інших народів. Тому я хочу розкрити тему про незалежність України, її важкий шлях, який вона пройшла до цього.
Незалежність України. 16 липня 1990 року Верховна Рада УРСР прийняла Декларацію про державний суверенітет. Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. З 2 жовтня по 17 жовтня 1990 року відбулися акції ненасильницької громадянської непокори, заздалегідь організовані українською молоддю, переважно студентами. Стрижнем протестних подій було студентське голодування на площі Жовтневої революції у Києві. Нині це є Майдан Незалежності. Широкомасштабна кампанія отримала назву Революції на граніті. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. 24 серпня 1991 року на засіданні позачерговому Верховної Ради УРСР ухвалила Акт проголошення незалежності України, зазначивши у ньому, що продовжується тисячоліття традиція державоутворення в Україні, яка має право на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародноправними документами. 28 червня 1996 року відбулася ще одна знаменита подія – прийняття Конституції. Основним закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив народовладдя.
Нині в умовах агресії з боку Росії Україна продовжує відстоювати власну свободу та цілісність держави. На жаль, гинуть наші військові. Але завдяки патріотам укріплюється віра в українську державність. З вами була Кабанець Ярослава, студентка другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу.